Це початок великої роботи, дуже великої, по тимчасово окупованих територіях. Ворог не буде себе почувати в таких районах спокійно, це 100%. Ну, по-перше, хотів би відзначити, що коли Сили оборони України системно, підкреслюю, системно працюють на території Російської Федерації, вражаючи відповідні об'єкти, тут ми можемо згадати, звичайно, об'єкти нафтопереробної галузі, ми говоримо про логістику, перш за все, транспортну, це залізниця, перш за все, ми говоримо про критичні об'єкти військово-промислового комплексу, то на сьогодні треба підкреслити, що елементом цієї системності стали і удари сил оборони також по тимчасово окупованих територіях. Мова йде в тому числі про об'єкти енергетичної інфраструктури, мова йде також про об'єкти, які є ресурсними для забезпечення дій російської окупаційної армії. Перш за все, ми говоримо про склади зберігання зброї, ми говоримо про боєприпаси, знищення боєприпасів. І, звичайно, в цьому плані ми говоримо про нафтозберігання, ну, зокрема, нафтобази, які створюють ту саму логістику для російського окупаційного війська, яке, відповідно, проводить бойові дії з території тимчасово окупованих по лінії бойового зіткнення. Дуже добре, що Сили оборони України, це зрозуміло, чому зараз достатньо більше, я скажу навіть так, уваги стали звертати і на тимчасово окуповані території, зокрема Запорізької області, тому що ми бачимо, що свого часу удари, наприклад, там по пунктам управління, командним пунктам, а також по нафтобазам на Донецькому напрямку, зокрема на Покровському, там, пам'ятаєте, прильоти у ворожі штаби, вони також впливали на проведення бойових дій саме на цих напрямках. І, відповідно, можемо сьогодні зробити висновки, що такі удари, як, зокрема, по Бердянську, наскільки мені відомо, ураження, по-перше, відбулося, наслідки, звичайно, вони будуть остаточно зрозумілі за певний час. Вони, звичайно, мають на меті, перш за все, вплинути на ворожу можливість, ворожу ресурсність для того, щоб продовжувати інтенсивні бойові дії саме на цьому напрямку, на Запорізькому фронті. Тому я впевнений, що такі удари вони будуть продовжені. Ну, власне, як удари по, я вже сказав, тимчасово окупованій території, зокрема і, ну, так умовно, Бердянська агломерація по об'єктах енергетичної інфраструктури, відповідно, тому що це теж впливає на ресурсність ворога, на його спроможності, на його можливості для подальших саме активних бойових дій. Тому, вкотре треба сказати, що це набуває, на мій погляд, і набуло вже системного характеру. Для порівняння невеличкого можу сказати про те, що свого часу така системність почала проявлятися з боку Сил оборони по території тимчасово окупованого Криму, який взагалі є таким величезним хабом для російських окупантів в цій російсько-українській війні. І тоді прийшов час, коли, ну, відповідно, сьогодні Мої слова можуть підтвердитися фактами відповідними, що я не знаю на території, наприклад, тимчасово окупованого Криму практично жодної локації, де не могло би прилетіти з боку сил оборони відповідними засобами вогневого ураження. Ми бачимо, що, по-перше, ресурсність і номенклатура засобів вогневого ураження з боку сил оборони зростає. Мова йде про потужність, мова йде про відстані відповідні. І вони дають можливість сьогодні оці райони, там Бердянськ, я думаю, що і наступні ми локації побачимо по цьому напрямку, зокрема найближчим часом, дають можливість саме уражати ту саму ресурсність, про яку ми дійсно говоримо. Тобто все це те, що забезпечує логістику ворожу і дає можливість просто, ну, якщо на пальцях, ворогу можливість воювати. Тобто ми розуміємо ураження складу БК, яким чином воно відбувається, наприклад, на ситуації на фронті. Тому, сподіваюся, таких ударів дійсно стане більше. Тим більше, якщо ми говоримо про те, що наші дрони, наприклад, їх номенклатура, вона змінюється зі знаком плюс, вони стають більш потужними, відповідно, мають відповідні тактико-технічні характеристики. Ну і, власне, починають реалізовуватися українські ракетні проєкти, що дуже важливо. Це зростання більших показників, відповідно, ну і ураження воно буде для ворога з більшими наслідками. Окупантам, а також колаборантам на тимчасово окупованих територіях, звичайно, треба боятися, перш за все, наших засобів вогневого ураження і дуже і ще більше боятися російського ПВО. Тому що, ну, це, скажімо <laughs> так, як сірники дітям не можна давати, так росіянам не можна давати засоби ППО в руки. Тому нехай воно все до них повернеться. Звичайно, я розумію, що час проходить, звичайно, ми розуміємо, що емоційний стан людей, він не стає кращим, відповідно, але оця системна робота Сил оборони, я дуже хочу сказати, що саме системна робота Сил оборони не просто має людям підійняти настрій, емоційний стан, а знову повернути віру в те, що Сили оборони України обов'язково повернуться на тимчасово окуповані території. Тому, звичайно, величезна подяка людям в окупації тимчасовій. Звичайно, розуміємо всі їх труднощі, відповідно, і трошечки треба потерпіти, коли у ворога буде горіти і палати. Тримайтеся подалі від російських ППО і вірте в сили оборони.